Вас вітає Українська служба інформації. Мене звати Наталія Костенко. шістнадцятого травня через ворожий обстріл було вщент зруйновано будинок директора Одеського зоопарку Ігоря Білякова. Минув рівно тиждень. Сьогодні дізнаємось про те, як родина переживає цю подію, чи знайшлися домашні улюбленці, які розбіглися під час вибуху, і якої підтримки потребує сім'я. Ми вітаємо в нашій студії Ігоря Білякова, директора Одеського зоопарку. Ігоре Володимировичу, доброго дня.
Доброго дня.
Дякую, що ви сьогодні в нашій студії, попри те, що я розумію, що ви завжди були заклопотані через роботу, ну і я можу ті-, можу тільки уявити, наскільки ви заклопотані зараз через те, що сталося. Дякую, що ви завітали.
Так, я хочу подякувати насамперед усім людям, які підтримали мене і мою сім'ю у цій е, ситуації, тому що ми отримали дуже велику підтримку, і моральну підтримку, і фінансову, як кажуть, і словом, і ділом. Дуже-дуже багато і близьких людей, і зовсім незнайомих е, допомогли нам у цій ситуації. За це дуже щира подяка. Е, да, вже тиждень, тиждень минув, і ну, поки, поки що ми ще не знаємо.
Не оговталися.
Не, не те, що не оговталися, ми поки що не знаємо, там, де, де ми будемо жити, тому що ну, у нас <clears throat> ну, є кілька варіантів, нас прихистили сусіди там у Овідіополі. І ви знаєте, дуже багато людей нам пропонують житло, безкоштовне житло. Ось, ну, друж, дружини не було, дякувати Богу, вдома в цей момент, бо вона загинула сто процентів. Вона була з дітьми на, на, ну, родичі на, на похороні. Зараз приїхали мої доньки та е, дружина. Е, ну, <clears throat> ми там налагоджуємо такий новий, новий побут, ну, але ще ми не, не визначились, де ми будемо жити.
Я зрозуміла, давайте лише подумки трішки повернемося до тих подій, які вам довелося пережити шістнадцятого травня. Ви знаєте, я вже декілька разів чула вашу оповідь і кожного разу приходжу до висновку, що, Боже, яке щастя, що у нас людей є тварини. Врятував, мені здається, вас ваш пес, який вас за декілька секунд до того, що сталося, просто розбудив. А інший пес, попри те, що сам на вулиці отримав травму, він забіг до будинку, щоб вас рятувати. Вас врятували ваші тварини.
Мене насправді розбудив Альбус, і ем, він спав зі мною, він дуже боїться вибухів та сирени, такий, е, він дуже тендітний такий пес. Е, я Усю війну я якось ніколи не, не боявся, не думав, що ну, саме в наш будинок прилетить. Я завжди під час е, тривоги спокійно спав, я не чув ну, нічого цього. Але він мене розштовхав і десь секунд за п'ятнадцять, за десять, може, до вибуху. І я почув, як реве е, цей шахед, і як швидко наближається. <clears throat> Я, ну, до останньої миті я не думав, що буде влучання саме, саме в наш дім. Я думав,
Тобто ми говоримо зараз не про уламки, ми говоримо про шахед, який ви чули, і він наближався, ревів саме до вашого будинку.
так, да, да. Це, це були не уламки шахеда, це був шахед, який ударився у стіну будинку. Не, ну, якраз не з того боку, де я спав, а з іншого боку, там, де, ну, дуже часто спить моя жінка, у ту спальню. І він ударився і вибухнув. І е, почалася одразу пожежа. Ну, у, у момент вибуху я вже, я, я чув це наближення, я ще думав, десь час зараз поруч, поруч вдарить і, мабуть, повибиває вікна. А такий був удар. Ну, удар такий, що, ну, зразу зрозуміло, що сталося там. І я підірвався та почав бігати, збирати там
Документи.
документи, там, де паспорти, де документи на будинок. І ем, бігав там, трохи порізав ноги, бо бігав по, зразу ж там скла повно. І виронив, я був у піжамі, і поклав у карман телефон і виронив десь його тут. І е, Альбус вибіг, е, бо повибивало там, ну, двері, все було відкрито, він вибіг, а Годрік забіг. Е, він, він якимось дивом залишився живий, тому що шахед вдарився недалеко від е, його вольєри, і, а він любить спати взагалі на, на, на свіжому повітрі. І е, як його не винесло цю вольєру, та паркан, який виходить, повністю все розбило, а собака залишилась жива, і він, слава Богу, він не, не, не побіг десь, а він, він обіг е, будинок і вбіг вже в палаючий будинок, мабуть, мене рятувати. І е, я вже з ним <clears throat> вибіг на вулицю, і вже все палало.
Скажіть, будь ласка, давайте от тут зупинимось, все одно я хочу поставити це питання, ваші тварини, так? А вже знайшлися двоє котів, так?
Да, коти, коти зникли, їх шукали, шукали там і, і, і весь Овідіополь, і половина Одеси.
Приїздили волонтери з Одеси, і, і там наші, і, і їх шукали, шукали, а Альбуса досі, досі шукають. Ми, ми ще шукаємо, і мої доньки шукають. Е, коти при, прийшли самі. Потім вже за, за кілька днів вони прийшли самі. Зараз вони в клініці, бо вони були дуже шоковані і навіть в руки не йшли. Вони прийшли на згарище, але в руки не йшли. Потім вже молодша донька їх е, якось приманила, та ми відвезли їх до клініки. Е, Альбуса досі, досі немає, ми, але ми сподіваємося його знайти. Тому що, ну, це дуже, дуже шкода. Десь він, мабуть, є. Він не загинув при вибуху, бо я бачив, як він, ну, вибіг.
Вибіг.
Да.
А скажіть, будь ласка, яку травму отримав Одрік? А, серйозно?
Серйозну травму, да, задня, задня права кінцівка, е, уламок, там осколок з цього вибуху, він пробив йому на, ну, там сквозна рана і розбиті е, пальці. Е, ну, там на, наші лікарі його зараз лікують. Ну, він е, життю нічого не загрожує. Е, ну, він буде кульгавим. Е, ну, але, слава Богу, що живий. Собака дуже, дуже великий молодець, він з дуже сильною психікою. Він е, не злякався, не вбіг. А на, на, да, він, да, він забіг, забіг в дом, який горить.
Навпаки, побіг за вами.
Е, е, він, ну, молодець, молодець. І, ну, буде, буде трохи хромити, нічого там.
Ну, я хочу побажати, щоб всі ваші тварини знайшлися і щоб всі вони одужали, прийшли до тями від цієї події, ну, тому що ми розуміємо, наскільки їх стан важливий для нас, стан наших улюбленців. Ігоре Володимировичу, ну не можу не поставити вам це складне питання, можливо, дещо і недоречне, але от ми з вами вже згадали про те, що це дійсно було пряме влучання.
Ясно.
Я чула в іншому вашому інтерв'ю про те, що це чи не вперше сталося в Овідіополі з початку повномасштабного вторгнення.
Да. В Овідіополі були там е, прильоти там десь е, на окраїні, там десь де е, нафтобаза, там таке на початку. <clears throat> Але щоб у, у жилий будинок, ну, за четвертий рік війни такого не було. Це перший такий прильот. І, і саме, <laughs> саме в наш будинок, і не десь поруч, а просто в стіну будинку. Е, і не уламок шахеда, а шахед летів, там його потім е, там уламки вже збирали. Ну, спочатку працювали там е, Д С Н С, вони гасили вибухотехніки, дуже довго там вони все це перевіряли, ну, служба газу, електрики, тобто поліція, все це, ну,
Вибухотехніки. На вашу думку, це ось така доля, такий от, ну, збіг обставин?
ну, я думаю, да, да. Ну, я, я читав самі різні коментарі в, в інтернеті там з цього приводу, там різні, в тому числі і екзотичні. Е, ось, е,
Екзотичні в якому сенсі?
ну, в такому навіть у гуморовому плані. Екзотично, ну, той самий такий екзотичний коментар, який я читав, що, ну, директор зоопарку сам підірвав свій будинок, щоб отримати виплати та побудувати собі якийсь там <laughs> палац. А, що, да, один там е, якийсь коментар такий був, що директор зоопарку сам підірвав свій будинок, щоб відволікти увагу від втечі сервала у цей день. Ну, ну, багато дурні там взагалі е, усякої. Е, ну, ну, це так більше так про, про якийсь такий гумор, мабуть. Хоча люди це писали там на, на, на повному серйозі, да.
Без жартів. Абсолютно.
Ось. Ну, і різні, і різні інші там коментарі також були про не, не випадкові якісь речі, а я, я навіть не хочу в це вірити. І не хочу про це говорити, бо е, ну, це просто там чиїсь припущення, да? А я не, не маю права їх е, озвучувати.
Скажіть, будь ласка, хто а, після Гордіка першим а, прийшов вам на допомогу?
Е, там мої сусіди, мої сусіди, вони вибіжали, вони визвали Д С Н С. Е, там був військові, під'їхали, сказали, щоб я звідти швидко забирався взагалі з двору, тому що там можуть бути ще якісь касетні заряди. Ось, і ну, потім приїхали ДСНСники. Е, хтось із сусідів засняв вже, коли пожежа була дуже швидкою, дуже швидко. Декілька хвилин і все вже палало е, дуже сильно. Е, хтось з сусідів засняв там вже, і хтось зателефонував. Ну, я ж був без зв'язку, в мене ж не було телефону. Хтось зателефонував вже дружині, вона вже давай, вона ледве не померла, поки вона дозвонилася вже до сусідів, які вже дали мені слухавку, я вже сказав, що я живий.
Угу.
Тобто такий дуже сильний стрес вона пережила. Ну, якісь там декілька там часу вона думала, що і я загинув в тому будинку. Ось. Ну, слава Богу, що <laughs> головне, що всі живі. Ви знаєте, ну, що будинок то таке, а головне, що всі живі, ще, дай Боже, нам Альбуса знайти, тоді <laughs> взагалі.
Так. Шкода, звісно, будинок, але ви абсолютно праві, головне, що всі живі і цілі. А шкода будинок, я читала про те, що ви власноруч його будували, що сім'я в ньому жила двадцять років.
Ну, не, не те, що власноруч, да. Да, да. Ми, ми, я, ви знаєте, я, я народився та виріс у Одесі. А все життя тут жив. А завжди хотів десь там ближче до, до природи. І ми, ми в четвертому, дві тисячі четвертому році цей будинок купили, там купували, да, він такий був стара така землянка, і ми ось багато років її там добудовували.
А, купували, так? Угу.
І ось я ж розповідав, що така містична історія, що мені, мені моя сестра нагадала, що у дев'ятому році був, була така розмова між мною і моїм батьком, і вона нагадала, що, що батько каже, ти молодець, що будуєш будинок, а я вже, та, ну, він там всі сили та гроші забирає той будинок, а потім буде війна та прилетить якась ракета та все зруйнує. І ми всі посміялися з цього. Тобто у дві тисячі дев'ятому році це було, ну, якось, ну, не, не можна було. Це, це був такий мій жарт.
Неймовірно.
І весь, ось як містично цей жарт збувся через шістнадцять років.
Давайте, ой, аж мурахи побігли, ну, звісно, тому що, ну, такий собі вийшов жарт.
Да. Ну, але так <laughs> буває.
Давайте поговоримо. Слава Богу, що живі, правда. Давайте поговоримо а, про те, от таке маленьке питання, але мені здається, що воно важливе і воно для вас буде доволі приємне. Коли ви відновили номер телефону, скільки повідомлень, скільки дзвінків ви отримали, хто переймався, хто дзвонив, чи пропонували допомогу?
Да, ну, дуже багато людей і, і, і зараз дзвонять. І в мене був, е, мені там позичили телефон на, на ці декілька днів, і, і навіть люди виясняли номер цього мого, мого телефону, дзвонили. Ну, дуже багато, сотні, сотні, сотні дзвінків, і, від, і навіть від е, людей, яких е, я навіть не знаю. І я коли, <clears throat> ну, це сталося з четверга на п'ятницю, в два двадцять ночі, ось цей вибух. Ну, в п'ятницю я на роботі, звісно, не був. І я вже в понеділок, коли приїхав на роботу, там вже були записки, люди приходили, бо не було зв'язку, не приходили, там якась жінка залишила свій номер, що в мене на шістнадцятій Фонтана є будинок, ви приїжджайте зі своєю сім'єю. І таких пропозицій. Я, ви знаєте, ну, це дуже зворушливо, особливо, коли люди, ну, Багато друзів, багато знайомих, вони, звісно, всі, всі пропонують допомогу, вони її надають. Але й багато людей, котрі, з котрими я не знайомий, але вони дуже-дуже багато допомагають. І я отримав дуже велику підтримку і моральну, і, і, ну, і словом, і ділом, як, як кажуть. Тому е, якась там е, е, якісь жінки літні принесли навіть мені футболку, ось, е, шкарпетки. Ну, ми, <laughs> ми там врятували е, якусь кількість літніх речей, там, ну, самі от літні мої і жінки, там на згарище, де вже коли лазили, там, то е, дещо там залишилось. Ось. Але от люди нам приносили навіть одяг.
Ну, це дуже приємно, бо це турбота. І турбота від людей, дійсно, яких ви особисто не знаєте, ну, це, це дуже приємно.
Так, так. Це дуже, да, це дуже, дуже дороге таке, знаєте, дуже.
Тобто, в принципі, я так розумію, що у вас зараз є такий варіант е, пропозицій, кількість пропозицій, де пожити, так, що ви можете навіть обирати, але поки що ви замислюєтеся, як бути далі.
Да, да, ми не можемо, да, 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 тому що е, ну, тут же ну, складно перемінити, ну, у моєму віці, да, перемінити так е, побут, це досить, досить складно. І ми, ми не залишились без даха над головою, тому що нам, ну, у нас є декілька варіантів, багато варіантів, а декілька таких, які дуже хороші варіанти. Тому е, ми, ну, треба там якось все це в голові докупи скласти і зрозуміти, де, щоб, щоб було там максимально це доречно, зручно.
Ну, я так розумію, що все ж таки, враховуючи всі виклики і події, ну, поки що дуже хочеться залишатися максимально поближче до будинку, так?
Ну, ну так же, там же ж робота комісії, там же ж це всі ці, да, всі ці речі так, також, да, там більше дружина цим займається зараз, тому що в мене, ну, в мене, в мене ж робота моя нікуди не ділась. А зараз така гаряча пора, ну, не починається літній сезон, роботи дуже-дуже багато, тому я, ну, я весь, я завжди, ну, да, да, дуже мало приділяв уваги саме дому, а за це мене дружина лаяла завжди.
Весь в роботі.
За, ну, зараз, ну, звісно, трохи мені доведеться більше цим теж займатися, але в основному цим займається дружина.
Зараз якісь, ну, принаймні, попередні перспективи зрозуміли, буде йтися, можливо, про якусь компенсацію на відновлення чи про повну компенсацію за повне руйнування. Як довго може розтягнутися цей процес?
Я поки що не знаю. Е, мо- мо- да, там, ну так, подивишся, там, е, ну, я не, не виглядає так будинок, щоб його можна було відновлювати.
Ну, ми бачили навіть світлини і відео, так, дійсно не, від...
Да.
не виглядає.
А, але, да, але комісія там це буде вирішувати, це, чи це буде відновлення, чи це повністю там. Е,
Компенсація за житло, яке неможливо відновити.
да, як, да, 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 да. Не, не знаю, поки що. Я не знаю ні, ні строки, ні, ні порядок там, як, як це відбувається, да, да, да.
Дружина здебільшого займається.
Вона теж не, не, не знає, бо е, у нас е, там, ну, представники е, ну, сільради там приїхали одразу, там, вони кажуть, ви ж там давайте, е, ну, щоб все правильно, я не знаю, як правильно, я кажу, до мене перший раз е, у дом прилітає, я не знаю.
А не було у кого спросити в сільраді, що як робиться це?
А, а вони кажуть, у нас теж це перший раз. Теж, теж, отаке в Овідіополі перший раз. Е, тому, е, ні, ну є ж, якийсь порядок там є, то він, е, він прописаний там, мабуть, тому, е, ну, якось це буде, звісно.
Я зрозуміла. Питання поки що більше до дружини, мабуть, вона цим питанням опікується, тож вона розбирається так вже по факту.
Ну, да.
А скажіть, будь ласка, чи пропонували вам допомогу представники місцевої влади або, можливо, Одеської обласної державної адміністрації? Влада виходила на зв'язок?
Е, в, ну, виходили, да, виходили, виходили на зв'язок і е, поки що предметного такого в мене розмови не, не було, але телефонували мені, да, дзвонили, вже, вже зараз.
Телефонували, питали, що треба, чим підтримати?
Да, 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 да.
І сказали, що ви можете звертатися.
Да, да, мені, да. Ну, я ж кажу, тут я, я дуже зворушений тим, що, ну, і, і люди, і, і представники, там, і, і сільська влада, і обласна, і міська, вони всі мені висловлюють підтримку. Ось, і, ну, мені співчувають і, і готові допомогти. Це, це дуже, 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 дуже цінно для мене.
Зворушливо і цінно.
Да, да.
Ігоре Володимировичу, скажіть, будь ласка, ми бачили, а Яна, здається, Тітаренко робила цей допис, так, про збір коштів.
Я на ті три. Да.
Чи тривають сьогодні збори коштів? Якщо так, то від кого і скільки їх, і як долучитися, щоб люди розуміли, що ось це точно підтверджений збір вами, так?
Ну, ну, да, я, я теж цим не займався. Це, це Ян, Яна Тітаренко, да, вона від, від, там зробила допис там на мого друга Олександра Берлінського, він там збирав зоопарки, ну, зоопарки України там теж відкривали. І мої друзі університетські відкривали там. Ось, і там, ну, ма, ма, да, да, я, я, да, я думаю, що, мабуть, не триває, але там вже, ну, це ж перш, перші дні там вони активні, потім вони, звісно, затихають, але я вам скажу, що ми, ну, досить, досить значна ця допомога, я не знаю там, ну, цифра, але я бачу, що вона досить, досить значна.
Декілька зборів триває, так? От скажіть, будь ласка, я чому на цьому роблю акцент, що, ну, на жаль, ви знаєте, що в таких випадках часто бувають певні маніпуляції, так? Ну, хтось відкриває збір, начебто для вас, а це взагалі, виявляється, там якась незнайома людина і, врешті-решт, шахрай. Щоб такого не сталося. От ми на сьогодні маємо збір, який відкривали зоопарки України, збір від Яни Тітаренко, так?
Зоопарк України. Да, да.
А хто ще зараз займається?
До речі, ось телеграм-канал «Курс Одеса». Курс, вони відкривали збір теж, так, да, вони там, вони вже перевели на, на, на дружину, по-моєму, на картку дружини. Там в зоопарку відкривали збір на мою картку. Ось, і на і, і Тітаренко там, от, вони там організували на, на збір, збір на картку Берлінського. Ну, мабуть, все. Я, чесно кажучи, я навіть не, ну, точ, точно не знаю, там, як, як там зараз, але я думаю, що там, ну, ну, там досить, досить велика допомога, яка, ну, яка дуже, дуже нам допоможе у цій ситуації. Звісно, я, за що я дуже сильно вдячний усім людям.
Якої допомоги, підтримки ви і ваша родина зараз потребуєте? Ми розуміємо, що футболки і шкарпетки – це дуже приємно, ну, аби щоб їх не приносили зайвий раз, так, в зоопарк. Можливо, є те, чим дійсно зараз вам можна зарадити, допомогти і підтримати.
Ну, я думаю, що е, ми, ми вже, вже отримали, ми вже отримали значну допомогу і е, е, На, на, на даний час в нас є де жити, в нас е, є що їсти, в нас є що надягти на себе. Е, далі, як там буде, вже будемо бачити. Ось, е, тому я, я думаю, що ну, ми зараз потребуємо, може, більше якоїсь там моральної, моральної підтримки, бо вона завжди дуже цінна. Е, я дуже-дуже хочу знайти свого собаку Альбуса. Дуже-дуже хочу. Для мене це дуже важливо. І для мене, і для моїх доньок, для дружини, тому що це така, ну, вона не закривається, цей, да, от ця така рана, вона не закривається. Ми не знаємо, він живий чи ні. Ось, ось, да, Альбус. Він дуже, він дуже такий пес складний, да, він, він, в нього дуже початок життя був важкий, він підібраний з вулиці, він народився з вадою, в нього нема колінних чашечок, він, і, і так він жив е, якийсь певний час на вулиці, тому коли його підібрала донька моя, Дар'я молодша, е, е, він, е, у нього залишилася ось така е, нервозність, дуже він, він такий лякливий, і він завжди навіть боявся десь далеких вибухів, там сирени, а тут, уявляєте, ось такий страшний вибух, і він отримав надмірну якусь е, таку дозу переляку.
Вразливий. Порцію страху, так.
Ось, і на сьогодні дуже важливо було б його знайти, тому що ну, це, це для нашої сім'ї важливо.
Шукаємо в Овідіополі, правильно?
Да, да. Да, ну, він міг і десь далі вбігти, я не знаю, з переляку можна бігти дуже далеко. Е, ось. А так, ну, розумієте, на, наше життя, ну, не рухнуло від цього. Да? Я ж кажу, у нас є, є дах над головою, у нас, нам люди дуже сильно допомогли, і ми виберемося з цього. Да? Ну, треба, мені треба працювати. Ну, життя продовжується тут. Не, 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 ніхто не збирається там впадати в, в якийсь відчай чи депресію. Е, дай, дай Боже, все буде добре. Ось, і, і ем, моральна підтримка, вона, вона завжди, завжди надважлива. Для мене це дуже цінно. Я, ви знаєте, я, я до людей ставлюся з великою повагою і з любов'ю взагалі до людей. Я дуже люблю тварин, я дуже люблю людей, і я дуже поважаю людей. Так завжди було все життя. Для мене відношення людей до мене, до моєї сім'ї теж дуже важливо. Для мене моральна підтримка е, дуже значуща.
Тому я так сильно вдячний.
Ігоре Володимировичу, а ми щиро вам бажаємо якомога швидше відновитися у всіх сенсах, так? А ми дуже раді, що стільки людей вас підтримує. Ну і залишається побажати в першу чергу знайти Альбуса. Хай він знайдеться, хай все з ним буде добре. І мені здається, що тоді вже ви, ваша родина з вашим настроєм, ви вже зможете і гори звернути. І добре, що ми з вами в Одесі, що вас знають, поважають, так само, як ви поважаєте так, людей цього міста. Я думаю, що разом ми впораємося, все буде добре. Дякую, що ви сьогодні завітали в Українську службу інформації.
Дякую, Наталя.
Нагадаю, що сьогодні з нами в ефірі був директор Одеського зоопарку Ігор Біляков. Будь ласка, якщо ви мешкаєте в Овідіополі, в Овідіопольському районі, десь в цих місцях, зверніть увагу, ми всі разом розшукуємо собаку Альбуса, невеликого песика симпатичного, який має проблеми з рухом, з задніми лапками. Якщо ви побачите схожу собаку, не проходьте, будь ласка, повз, адже її дуже чекають, її дуже треба повернути її хазяївам. Дякую, що залишаєтеся з Українською службою інформації. Бережіть себе, своїх рідних і на все добре.